Прекрасні мої водолії, обворожительні, замечательні. Якщо ви по асценденту водолій, це відео для вас. Якщо ви по гороскопу водолій, це відео для вас. І ми зараз подивимося для вас таропрогноз на липень. Подумали про себе, да? <laughs> Подумали, чого хочеться, можливо, якусь поїздочку, якийсь подаруночок, можливо, якісь просто моменти нові в житті. Ми зараз подивимося, що вас чекає в цьому місяці. Ви такі прекрасні, свободолюбіві, харизматичні. Боже, я так люблю цей знак, він такий молодіжний, що мені очень надо знати, що ж вас жде. Абана! О! Вас ждуть якісь, якась, знаєте, нова інформація або якісь нові ситуації в житті, де ви будете, знаєте, придивлятися до людей, або люди до вас. Можливо, це якась нова робота, наприклад, або нове знайомство, де до вас будуть придивлятися, або хтось дізнається, що ви робите манікюр, вони такі, хм, я до неї піду, попробую, як вона там робить. Або хтось, не дай Боже, узнав, що ви таролог, і вони такі, хм, а цим ще хтось займається. <laughs> Я водолій, і це була моя ситуація три дні назад. <laughs> Про, про таролога, <laughs> про манікюр ні. Коли, коли я робила манікюри, всі до мене ходили. Ніхто не думав, чи цим ще хтось займається. А потім, як я стала тарологом, люди задумались, а що це таке? <laughs> Тому ці карти, да, ця карта може говорити про такий якийсь, знаєте, не те, що неприязнь до вас, але люди будуть придивлятися, да? І в той ж, в той же час і ви будете придивлятися людей, чи вам підходить такий круг общення вообще для себя любимой, да? Як варіант. Що скаже друга карта? Путь. Ви вже вибрали, куди ви їдете? На море, в Карпати чи в Київ? <laughs> Три дороги, <laughs> три путі. Я забула, пісня така була, по-моєму, ні? Ні? Ну ладно, ні, так ні. <laughs> Я потім як вспомню, вам спою. А, ця карта говорить про... Це моя булочка мені тут допомагає. А, ця карта говорить про вибір, да? Або вибір спілкування, або вибір в роботі, або вибір, куди поїхати. Якщо ви хотіли на відпочинок або в отпуск, або з, з другої якоїсь країни в іншу країну, тому що вам там тій набридло, наприклад, жити, або ви там уже все побачили, що хотіли, ви хочете чогось нового, це буде вибір. Ви будете сумніватися, ви будете, будете вибирати. Можливо, будуть люди, які будуть вам підказувати, але, опять же, по першій карті, напомню, <laughs> що ви може, можете слухати кого хочете, але прислухатися до себе і робити так, як хочеться вам. А, це як мінімум. Да? Тому що ця карта говорить вона про те, що, ем, що буде вибір, в будь-якому випадку вибір за вами, то що ви одвернуті від людей, бачите, ви самі вибираєте, ви до мене ліцом не повернуті, ви не кажете, я знаю, куди я поїду, і ти мені не указ. <laughs> Ти мені, ви мені так не кажете, ви просто кажете, що я сам рішу, от як я рішу, так ви і побачите. От тільки тоді я, ну, як тільки я рішу і поїду, ви тільки тоді побачите в сторісах, да, там, чи я не знаю, десь, куди я там поїхав або, або пішов. Вибір може бути точно так же в якихось моментах типу відносин. Якщо е, в партнера щось там буде відбуватися, а ви будете вибирати, що вам робити. Можливо, якщо навіть ця лінія кохання, да, проглядається іменно відносин, то, можливо, наприклад, ви з партнером або з партнеркою, да, якщо ви хлопець і мене дивитесь, ем, є відстань, да, або якісь, ну, інтереси різні. Конечно, у вас ж не може, ви ж не всі під гребенку, ну, правильно, у вас по-любому різні інтереси. Тобто є якісь стики, да, там між собою, але в будь-якому випадку інтереси в усіх, да, вони такі многогранні і дуже багато їх, і вони різні в будь-якому випадку, і, можливо, щось може не сходитись. Можливо, якась розмова може бути, яка або навпаки, да, поставить е, <laughs> всі точки над «і», або заплутає так, що вам тоді понадобиться моя допомога, ви прийдете до мене на консультацію. Жора вже прийшов, приходьте, у нас тут весело. Що скаже третя карта? Та йоп, блядь. <laughs> Це ти прилетів і приніс мені цю карту? Що ця карта може сказати? Що розрушаться ваші всі плани, що розрушаться всі ваші сомнення, якісь довгоочікувані плани, які ви строїли, якісь стратегії, якісь моменти, щось прийде в крах. Але що я хочу сказати? Ця карта не випадає ніколи просто так, щоб випасти, блядь, щоб налякати вас. Ні. Ця карта випадає для того, щоб ви зрозуміли, що все, що буде построєно на брехні, на неправдивостях, на лицемірії, на не, як, на неіскреності, воно все впаде. Тобто, якщо ізначально, наприклад, ваші відносини будувалися на «мені просто ску... Жора! Мені просто скучно, я пообщаюсь». Або ви перед собою були нечесними, тому що ви вроді би і вам вроді би і подобалась людина, а вроді ви там до кінця не, ну, не, не знали. А тепер як людина поїхала від вас, у вас тепер шок, блядь, бо ви такі в смислі, а ми ж у відносинах були, а що це таке, а, а як, а де, а коли? Ну ви поняли, да? Такі моменти, що ви типа не ожидали цього моменту, що, що людина може поїхати, або там, або, або можливо, людина, наприклад, вам сказала, що в неї другі плани на життя, і ви в ці плани не входите. Хоч і грубо, але от може бути таке, і отаке состояння може прийти, да? Або зараз воно йде, точніше є на, на даний момент, або в липні воно ще більше або усугубиться, або, знаєте, заново так рухне щось. Тому що ця карта, в першу чергу, ця карта говорить про те, щоб ви піклувались про своє здоров'я, тому що це може бути проблеми з головою, в плані головні болі, да? Якісь давлення,
On sports like
що аж горить, кипить голова, да? Якщо, якщо є такі моменти, підлічіться, там, що там, я не врач, но що там хто лічить, підлічіться. А взагалі, в цілому, якщо це до соціуму відносить, да, до людей, до нас, до вас, до нас, я теж водолей, що ж мене жде цікаво? Хм. Хто ж це мене так роз'єбет?
Uh, can ah, Voldemort.
Кошмар. <laughs> Тому такі моменти, да?
Voldemort, Voldemort was actually casual sport, uh, casual exercise, home exercises from YouTube actually, just to keep my
Тому такі моменти, да, треба розуміти. Але в будь-якому випадку, яка б там карта не випала, що б вона там не показала, вибір завжди за вами.
cardio, weight for whole body and
Да? Тобто ви можете вибрати страдати і умирати із-за того, що так щось не вийшло, або партнер щось сказав, або просто якась людина щось сказала, що вам не подобається, і вас все рухнуло, тому що ви вірили в один ідеал, а вам сказали, херню ти, коротше, робиш, в херню ти віриш, і взагалі йди отсюда, розбійник.
back.
І у вас отак шух і пурхнуло все, як цей домик карточний. Тому Тому тут момент того, да, ще як ви це все будете розуміти для себе. Дивимося, що скаже друга колода, прекрасна, замечательна, двостороння моя. Що вона нам скаже для чудових водоліїв на липень місяць? А-ха-ха. Ну, слава Богу. <laughs> Начало положено непогано. Ця карта про е, розуміння, про пристрасть, про е, моменти радості, щастя, гармонії, про моменти того, що якісь моменти в вашому житті можуть повторюватися і бути циклічними, якщо ви е, цього хочете, скажімо так. Да? Ця карта говорить про те, що якщо ви дівчина, да, і ви, по-перше, якщо вона дивиться дівчина, то вона дуже харизматична, дуже класна. Вона може одним взглядом утихомирити і животне, і чоловіка, і тигра, і попугая, і кота, і кого хочеш. Да? Така сильна енергетика це називається. Це не називається, що вона якась там, не знаю, відьма. <laughs> Це називається, що в людини просто сильна енергетика, а коли в них сильна енергетика, то цю енергетику і енергію відчуває навколишнє середовище, не тільки люди, не тільки коти, не тільки тигри, там, леви і так далі, а все от це, да? Всі оці моменти. І ця карта говорить про силу, да, як, як мінімум, силу свого внутрішнього, да, стержня і сила слова. Тобто, якщо ви щось хочете сказати в этот мир, бросить, щоб вам це вернулось, скажіть це, ну як, з доброї сторони, да? З, з точки зору щастя, а не типу, блядь, щоб ви виздихали. Ні-ні, <laughs> воно вам вернеться. Скажіть лучше, хай всі живі довго і щасливо і получають як мінімум тисячу доларів в день. І вам це все вернеться, як варіант. А там далі, що хочете, те й кажіть. Просто знайте, що сила слова, вона сильна, і як аукнеться, так і відкликнеться, да? Є такі моменти. Тому що е, по цій карті ще може просліджуватися сильна інтуїція, помимо енергетики, а все те, що ви говорите, то Вселенна чує і дає вам ответочку. Що скаже друга карта? А! Та що ж ти будеш робити? <laughs> Тобто башні нам мало, ми, ми нам ще й оцю карту покажемо. Та ради Бога, ми справимося, да, Водолей, скажіть? Тому що ззаді у нас сонце, ясний день, да? Всі моменти, які на даний момент там лякають, або ви там щось не розумієте, або якісь моменти тривожності і сумнівів у вас є, да? Мало того, що вони рухнуть всі, у вас буде все нормально з цим, <laughs> просто воно все пройде там в другу сторону. Все те, що було е, побудовано на отакому,
It's like, no, I tell myself, okay, when I use useful, sometimes
на неіскренньому е, общенні, наприклад, якщо це про людину. Або якщо це навіть про роботу, якщо вам там спочатку сказали, у вас зарплата тридцять тисяч, а ви прийшли на роботу, вам дали десять і сказали, то ще багато, ти взагалі дев'ять заробив, просто дешонку накинули, то понятно, що у вас все рухне, бо ви прийшли на одну зарплату, а, блядь, вийшли через місяць другою, ну, грубо кажучи, да, там, чи через дві неділі. І Отакі моменти, да, які ви, в принципі, не можете контролювати, а вони стануться. І ця карта те саме говорить, що все те, що у вас побудовано на брехні, воно від, відімре, воно від, від вас піде. І це не тому, що ви погана, або ви там нехороша, або ви там дурна, сліпа, або там ще якась. Це із-за того, що Бог так рішив, що від вас треба оцю всю гадость, яка у вас крутиться біля вас, одвести. Все. Тому що це карти старших арканів, причому їх багато випало на вашому шляху в липні. І е, старші аркани випадають не просто так, а вони випадають для того, щоб ви щось зрозуміли, щось почули, почули, побачили. Е, і, в принципі, е, краще прийняти ситуацію так, як є, е, і питатися...
Is better. Is better when she joins the quality product made from me.
Кш! Мені це нравиться. Прийшов гризти мої карти. Добрий вечір. <laughs> І просто далі, да, там робити якісь свої моменти і не зациклюватися на тому, що щось не вийшло.
Product uh, is made from uh,
А навпаки, пере, ну, перестройте свій мозок для того, щоб вас, ви повинні щось зробити, да, і для цього треба якісь шаги.
from she does she doesn't
Да, вони будуть не сразу ідеальні, да, сразу буде там блін комом, потім може ще комом, а може сразу буде все прекрасно, а потім через після трьох разів буде комом. Але в будь-якому випадку це ваш досвід, це ваші навички, це ваша победа в будь-якому случае. Да? Просто головне восприятие, як ви це розумієте. Третя карта. Ви чули, каже Жорочка. <laughs> Жора, йди трактувати будемо. Трактувати будемо. <laughs> Ця карта говорить про те, що, в принципі, говорила перша карта, яка випала в першій колоді. Придивляйтесь ем, до людей, да, які поруч з вами стоять. Але якщо ці люди мають на вас зуб, ну, видно, да, якусь неприязнь, і ви бачите, що вона прямо аж, аж з жиру біситься, щоб вам щось сказати, то хай скаже. Нічого, нічого не змінить. Ви то знаєте, що ви самий прекрасний лучик на цій планеті. А те, що вона там думає, то це кого їбе? Правильно, нікого. Ви бачили, е, ну, колись, щоб якісь там, не знаю, е, люди, які добилися чогось більшого, ніж обичні люди, які диванні критики сидять і пишуть, що ти лох або куриця тупорила, е, на когось, ну, ви звертали увагу на тих людей, які оце пишуть, ну, типа, там, всяку херню. Конечно, нет. Ну, якби е, люди, я, я думаю, що ви розумієте мій посил мислі, якби люди думали про ці, ті, що вже добилися чогось, да, а не просто сидять там вдома і пишуть погані коментарі другим людям, або там любі якісь коментарі, да, якісь там неприязні якусь, да, або так далі, то чого вони добились?
I I
Ніхера вони не добились.
sometimes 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 get some
Вони просто бісяться із завісті, що вони так не можуть, або що вони тупо ніхера не можуть, тому що там... Але, опять же, це їхній вибір сидіть і гавкать, да? А ваш вибір там сіять. От вперед, сіяйте з піснею, ця карта говорить, летите, ідіть, делайте, вперед.
For example, my
Головне вірить в себе.
uh,
Е, в любому випадку вірить в себе, любить себе і знати, що в тебе все вийде, це, це подарок.
four, four.
<laughs> Просто подарок.
Hello.
Для пер... В першу очередь для менталки, ну, а в другу очередь для всього іншого. <laughs> Що скаже третя колода? Для прекрасних водолійчиків, водолійчиків на липень дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ти теж водолій? Ти коли народився хоч? Ще мені навіть ніколи не, не казав, коли він народився. Дивимося, перша карта.
І мене
Это, это, це, це така карта. Це радість, це е, комфорт, це затишок, це, можливо, сімейні посиденьки, можливо, з сім'єю ви кудись поїдете відпочивати. До води, наприклад, або в ліс, наприклад, або в якійсь, можливо, у вас є там дача, частный дом, загородний якийсь, або немає, ви просто туди поїдете там до якихось друзів, наприклад, або просто знімете, да? Десь от буде у вас от, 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 от сімейний очаг, от це тепло якесь, да? Якісь сімейні моменти. Якщо ви зараз не з сім'єю, то ви можете созвонитись та поговорити, та вам стане тепліше і краще. Або, можливо, знайдеться людина в липні, може, вона і зараз є, просто ви там не до кінця замічаєте або розумієте щось з приводу тієї людини, наприклад. І можливі такі моменти, да, що буде та людина, як отдушина, скажімо так, да, яка вас зрозуміє, яка вам щось може розкаже, щось нове, да, по-новому для вас там заграють краски і так далі. Людина, коротше, як підтримка, да, як отаке щось тепле, приємне підтримка, яку хотілося б отримати, тому що одной або одному по життю йти, це, звісно, круто для когось. Каже, давай співати, давай, називай пісню. І, а коли підтримка поруч ще є, помимо вашої внутрішньої, да, якась ще поруч людина з теплом до вас відноситься, то це ж взагалі кайф. І огляніться, може, така людина десь є. А якщо нема, то обов'язково з'явиться. Що скаже друга карта? Боже, як вона швидко з'явиться! Ви тільки подивіться, на коне уже, при... Девочки, держіться, держіть труси. Посмотрите, какой к вам прекрасний рыцарь. Куди ти підеш від мене? Сиди. Піде, каже, кудись. Держіть. А, він труси держить, я поняла. Мої. Такий красивий мужчина до вас идет. А, можливо, це... Я спрашиваю, каже, ви чуєте, чи це тільки я чую? Можливо, ця людина у вашому житті вже була в якийсь період життя, а потім ви десь розбіглись, і потім вона себе покаже, проявить в липні місяці. Можливо, в когось день народження ви десь там зустрінетесь, а можливо, просто ця людина приїде до вас, тому що вона ще вам не все сказала, да? Вона ще хоче щось сказати, показати, що вона класна, що на неї треба звернути увагу. Можливо, це є та людина, яка вам подарує оце тепло і цю гармонію, наприклад, да? Але в будь-якому випадку така от людина фігуруватиме, жезлова, вогняна якась буде фігурувати у вас в житті в липні. І е, дуже круто, що вона йде на білому коні. Е, ну, це перемога, це якась перемога, це якийсь тріумф, це, можливо, ви будете щось святкувати, якусь свою ідею, як варіант, яка у вас залетіла, або якийсь проект, або, можливо, ви таки поїдете туди, куди хотіли, і ви такі, да, собирать чемодани, быстро по коням поїхали. Ну, в когось, може, коні, в когось машина, в кого що. Я лично на, на двох ногах побіжу, <laughs> тому що в мене <laughs> ні коня, ні машини. Що ж ти будеш робити? Що скаже заключна карта для водоліїв на липень дві тисячі двадцять п'ятий рік? Ты ёб твою дивизию, ну почему? Почему она?
Ой, блядь. Девочки, заканчуємо. <laughs> А, що карта ця говорить? Да, це та сама башня, яка випала в першій карті, в першій колоді.
You should
Да? З чого почалось, тим і закончилось.
activity such such like okay, no problem, okay, no problem.
А, карта говорить про, в першу чергу, карта говорить про те, що те, що построєно на брехні, воно впаде. Тобто, е, якщо фундамент в чомусь ви забудовували у відносинах, на роботі, між партнеркою, там, господи, між партнерами, наприклад, якщо це робочі моменти, між любовними там партнерами, якщо це любов.
This is problem.
Якщо ви застраювали на... А я в настроєнні, подивись, що мені випало. Ах, господи. Момент оцей, коли фундамент, фундамент, він рихлий, тому що він побудований був на ревності, на брехні, на боязнях втратити чоловіка, або на боязнях остатися одною, і ви такі хватанули мужика, ну або дівчинку. То що ви боялись остатися одні, тому що вам уже одному остопизділо. І це не було від великої любві, скажімо так, якщо це відносини. А це було із-за того, що, блін, аби тільки не самій там, аби тільки не самому, аби оце хтось просто рядом сидів, галдів, щоб я там з ума не зійшов, або не зійшла, бо я одна. То, звісно, що такі отношення зроблять? Вони не були побудовані на коханні, на довір'ї, на якихось моментах. Якщо це не довгі відносини, а там місяць, два, три, то вони просто рухнуть. Я сказала мовчать. Вони просто рухнуть, да? Тому що такі моменти, вони, по-перше, вони рухнуть не для того, щоб вас убити або добити. Вони рухнуть для того, щоб потім почати щось нове. Тому що те, що все відходить, це хорошо, але завжди є новий е, путь, да? Коли щось завершується, щось починається. Так завжди. Ви не стоїте на одному місці і не дихаєте. У вас є движення далі. Тобто щось завершиться, і ви підете далі, будете шукати щось для себе. Або якщо це робота, да, і проєкт на роботі, да, щось не вийде. Хоча е, будуть побіди, да? Липень місяць буде отакий от карусельний, скажімо так, тому що будуть побіди, будуть злети, будуть падіння, будуть ті всі моменти. Це нормально, це опит. Це вже ваша побіда, що ви щось зробили, що ви щось змогли, що ви вийшли там в сторіс, наприклад, якщо ви ведете сторіс, що ви вийшли в люди, я там не знаю, що ви там десь проводите в кафешках, в кафешках, <laughs> блядь, в кафешках якихось, да, або в якихось ресторанчиках, або десь в якихось публічних містах якісь свої там вебінари, наприклад, да, або там, не знаю, ще щось пов'язане з такими моментами, з публічністю, да, з соціумом, там, де ви, вас чують, ви щось робите. Це вже перемога. Так що те, що карта випала, і вона там говорить про те, що бути осторожним, да, тому що якщо щось на брехні, то лучше, лучше перебудувати фундамент, да? Лучше начать сейчас, щоб потом не було больно падать. Прекрасні водолії, я с вами мысленно, потому что, ну, типа, мне этот путь тоже предстоит. <laughs> Всього вам самого крутого, а якщо вам щось хочеться дізнатися більше про роботу, про відносини, про якісь переїзди, про самопізнання себе, щоб там себе якось розгрузити, перезагрузити і так далі, ви завжди можете написати мені в Інстаграм, він є тут в шапці профілю, якщо це так називається. <laughs> В описанні він тут буде, тому переходьте, приходьте, записуйтесь, я вас люблю.